Так, друзі, вітаю вас на каналі. Сьогодні хотів поділитися е, декілька помилок, які багато людей робить при виготовленні окопних свічок. Е, я провірив, протестував і зробив висновки, що як не потрібно робити. Е, чому я, я вирішив це відео зробити, тому що е, переводиться матеріал. Ось це нам передали вже свічки на відправку. Е, дівчина сама робила. Я відразу як отримав їх, глянув, думаю, гляньте, як залито все. Ну, якісно, дуже добре. Ось ви бачите, тут наглядно аж, аж зверху трошки вилазить. Ось ці банки, навіть, бачите, це під, підобрізана банка. Найкращі банки підходять, це п'ятдесят міліметрів. Ну, можна трошки, трошки більше, тому що вони дуже якісно вигорають. Хай у них час праці там три-чотири години. Ну, в кінці відео буде порівняння, що краще горить. Але краще використовувати ось саме такі банки. І чому помилки? Друзі, ось навіть я таку помилку зробив. Вроді би воно так дуже гарно. Але коли я підпалив і воно горіло, поки я не отлив трошки парафіну чи воску, не було того тепла, яке б хотілося відразу отримати. І що я вирішив, різні у мене є, але ось, ось оце саме, саме якісне, якби. Відразу розгорається, є п'ять міліметрів запасу для розширення матеріалу віску, для розширення віску. І воно горить і відразу зігріває і дає тепло, те, що необхідно. Ось це я свої зробив, якби вже висновок. Оце саме оптимальний варіант. Парафін в два етапи заливається, він як-то більш гарно в цьому, в цьому, в цій справі поки що виходить. Віск до трьох разів я доливаю. Ось віск був у мене в таких кругах трьохкілограмових, парафін очищений. Наступного разу буду брати розсипний парафін. Теж порівняємо. Ну, ось вони. Ці баночки. Я не знаю, як би я жаль, я протестую. Ось я навіть оцю візьму і затестую. Кажуть, що самі військові, що вони не догорають трохи до, до кінця. Розтопляв я е, і парафін, і віск в звичайному казані. Ніяких парових бані, банів я не використовував. Простелив я товстий ящик і заливаю.
В три етапи. Навіть от перший етап можете повний заливати і навіть не переживати, що воно не сяде. Дуже гарно бумага впитує. О, зараз ось сюди дольємо трохи. Та там, в принципі, там вдосталь. Ось ви бачите, такий я великий шматок розігрів і всі, всі, всього лиш три баночки. Е, спілкувався я з людьми, які їх виготовляють. І вони порадили саме такий розмір баночок. І, ну, порадили люди, які роблять це. І я сам перевірив це. Так воно все і є. Зараз ще з парафіну зальємо. Усі так у мене, да, це теж було лишнє. Нічого, воно згорить. Головне, щоб парафін там був, чи віск. Це очищене, люди теж ціни не сложать даної продукції. Для кого війна, для кого бізнес на перше місце виходить. Ось у мене тут. А ну, у мене тут і баночки є пусті. Зараз хочу з парафіна ще залити. Ну, використати весь матеріал, щоб уже не було вдома. Нічого, так що дивіться обов'язково до кінця, і я покажу, як воно от буде довго розгоратися. І глянемо, чи насправді воно горить до кінця. Так, а ну зараз вагу провіримо. чотириста дев'ять. Ось моя з парафіна така. триста тридцять. Ну, триста тридцять і є середній розмір. триста сорок сім. Ну, триста тридцять, триста шістдесят. Це середина. Да, от бачите. А ось ця буде більше, але поки ти не ділиш. Ні, триста сорок сім. Так що, друзі, див-, див-, дивіться далі. Не заливайте так, не заливайте так ніколи, дуже повно. Бумага хай виступають, але Віск, віск, парафін, щоб були в межах. Ось воно насичене, зараз ви глянете, як воно гарно впитає через півгодинки. Все, я піду вже деякі пакувати на відправку. Так, друзі, ну бачите, парафінчик такий взагалі чистенький. Так, а де тут декілька баночок потрібно долити трошечки. Потрошки, я ж говорю, показала практика, що лишнє воно не потрібно. Хвилин двадцять воно повністю застиває. Ще можу що сказати, що з дванадцяти кілограмів, з дванадцяти кілограмів продукції не так уж багато і вдалося зробити цих банок. В описі будуть деталі, які я забув так сказати. Я напишу, скільки банок нам вдалося виготовити. Так, друзі, ну що, прийшлося мій експеримент все-таки винести з під'їзду, тому що, тому що це небезпечно. Але що мені сподобалося, що майже всі свічки було дуже тяжко затушити. Тільки через перекриття повного кисню. Перша, друзі, перша парафін чистий, друга віск і третя свиний жир. Ну і воно розгориться, мабуть. Ну все, сьома година у нас. Зараз глянемо, як воно буде працювати. Я буду включатися і розповідати. Зараз трохи посидю тут. Друзі, минуло вже майже сорок хвилин. Все розгорілося. Парафін трохи краще поки що. Ось він горить. Віск на другому місці. Жир на третьому. Ну, дивимося. Тільки сорок хвилин. Ну що, продовжимо наш експеримент, що краще буде горіти і довше. Ну, тоді поліція мене предупредила, що вночі краще свої експерименти не проводить. Сьогодні вдень я запалив і допалю віск, парафін і жир. Бачите, парафін найкраще розгорівся, потім віск, а жирок дуже складновато йому розгоратися. Можливо, що там бумага трохи плотніше скручена, але глянемо. Тоді вони по годині вигоріли. Гляну, скільки сьогодні. Зараз у нас о, вісім нуль вісім.
Так, друзі, минуло час десять. Жир уже майже притух. Парафін з, з віском ще горять дуже бадьоро. Жирок уже зараз займає третю сходинку. Все, виграти йому не вдасться. Ось. Зараз і віск так гарно розгорівся. Навіть піднявся вітерок. Ну, гарно все працює. Глянемо, хто, хто переможе. Так, друзі, зараз десять десять, минуло дві години. Ну, по три години горять банки вже. Жир майже затух. Е, парафін. П буква, бачите, П. Парафін теж просів. А воск дає ще непогане горіння. Так, воно ще горить бадьоре. Три години минуло. Це дуже добрий результат, я вважаю. Робити потрібно з всього, з чого є. І жир горить, і парафін чудово горить, і віск ще чудово горить. Але зараз я ще побуду півгодини, щоб баночки заберу я обов'язково назад. Гаряченьке. Бачите, ще віск як дає копоті. Дуже гарно. Для смітника ось так прогорів віск. На дні, ви бачите, чисто. Ось жир. Бачите, жир. Залишки залишилися, але воно і не горіло. Да, є залишки трохи. Збіжить. Так, а це віск у нас. Ну, трошки, бачите, воно ще горіло. Воно б могло ще трохи потліти, мабуть, які-то п'ятнадцять хвилин. Бля. Та чекайте. Тільки засрався.